Так, ну що ж, друзі, я до вас повертаюсь. Нагадую, ви слухаєте «Лайтовий день» і з вами програма «Музхаб». І сьогодні, як і обіцяла, в нас без гостей не обійдеться. І сьогодні у нас в гостях українська співачка, авторка пісень і композиторка Victoria Niro. Привіт, Вікторія!
Привіт, привіт, всіх вітаю. З днем вишиванки, до речі, усіх.
Так, так, сьогодні ми такі трошки при параді. <laughs> Рада тебе бачити. Як, як настрій, як Франківськ зустрів? Бо погода не дуже зустріла, а само місто.
Якщо чесно, по погоді мені не сильно від Львова відрізняється, тому я, в принципі, я, до речі, дуже часто в своїх ефірах, ефірах розповідаю, що Івано-Франківськ – це моє друге улюблене місто після Львова, і що я навіть, я майже сюди була переїхала, але просто не, не встигла закінчити навчання, тому думаю, але ще, ще все попереду.
Ага. А, вау. Ага, то ще, можливо, будемо тут е, сусідами.
Тому Фран... <laughs> Франківськ зустрів дуже класно.
Це дуже добре. Насправді, у нас є така трішки невеличка традиція. Коли до нас приходить гість фізично у студію, то він сам про себе розповідає. Бо я про тебе можу розказати, але уяви, що тебе зараз чує людина, яка вперше про тебе дізнається. Що ти їй розповіш про себе?
А, мене дуже часто питають: Віка, розкажи щось про себе. Я, чесно, як Гаррі Поттер кажу. Я Гаррі, я Гаррі Поттер, я Віка, просто Віка зі Львова, привіт, я, я Віка Ніро.
Ага, тоді розкажи трішки про свою творчість. Я знаю, що ти популярна стала досить у Тіктоці, і саме з цього, напевно, і почалось, так?
Ну, взагалі так, тому що я взагалі перше почала з каверів, і якимсь чином я, мені, мені я різко надихнулася от перекласти пісню «Воїни світла» від Бруто Ностра, і я виклала це в TikTok, і я, ну, все було записано на GarageBand, я навіть не очікувала, що воно якось там завіруситься, і саме після цього каверу я просто ну, йшла по центру Львова, і мене почали впізнавати люди.
Угу.
От, і це була більш така от, е, як то точка, коли зрозуміла, що я в правильному руслі, тому що ефіри з каверами це одне, але тут вийшло так, що бо, ну, не, не всі можуть кавери виконавців запам'ятовувати так в обличчя.
О.
Тут вони кажуть, о, це Віка, це ви співали. Я думаю, це дуже приємно. І вже потім я почала працювати над авторськими піснями, і вони теж почали людям ще більше подобатись, це дуже приємно.
От коли ти зрозуміла, що от музика – це вже не просто хобі, а от оце твоя справа твого життя.
А, ну, так як я почала так професійно займатися, то це десь в тринадцять років я почала там займатися вокалом, ну, як всі. Але потім в п'ятнадцять років в мене був якийсь такий переломний період, що я от, ну, от в мене просто виникли якісь дуже сумніви, що я подумала, блін, а може я якось, може це не моє, а може я, мені не вдасться досягнути е, якихось вершин такі, ну, досягнути своєї мрії. А тут і потім якось в той же день, це десь була Пасха, і я зробила кавер на Дан Балана і Оксани Мухи «Все пробачати». І я щось, я така думаю, ну, якщо буде знак, що я маю цим займатися, і він буде.
Угу.
І тут мені бах, Дан Балан каже, давай виступимо на одній сцені з тобою, ти дуже талановита. І я зрозуміла, опа, що ні, ні, що це, що це були сумніви, просто це як, ну, п'ятнадцять років, підлітковий вік, все, але...
Ого! Здаватись не можна. Угу. А чи пам'ятаєш ти оцей свій перший виступ? Які емоції? Ну, хвилювання, я думаю, сто відсотків були. А що ще?
Якщо чесно, я пам'ятаю, що це був якраз от з Дан Баланом такий перший масштабний виступ, там десь було вісім тисяч людей.
Угу.
Це був такий як стадіон, і я, ну, пам'ятаю, мені було дуже жарко, я не могла просто вдихнути. <laughs> Я, я просто, що я навіть з першої ноти я просто вилетіла, я з тональності вилетіла, і думаю, все, капець, мене зараз тут виженуть, помідорами закидають, але ні, я справилась, і ну, це було, мені казали, кажуть, як бойове хрещення було, тому що після цього я перестала взагалі боятися будь-яких площадок, і, ну, це було, от, ну, це просто для мене це дуже така якась м- кармічна була подія.
Вершина, так, ага, ага, ну так.
Так, що я зрозуміла, що це моє, і я не зупинюся ні за що.
Ну і як бачиш, вже правильно, в правильному русі ти рухаєшся. Ну, взагалі, ми сьогодні зібрались не тільки поговорити просто, а ще й запрем'єритися, проговорити про твою нову пісню «Ворожка». От дуже така цікава в неї назва. От звідки з'явилась ідея звертатись от до цього ворожіння, карт Таро, долі? Що, що це таке?
Це був Тік-Ток. Ефіри з таро, з тарошками, ворожками.
Угу. Ага.
Там, ну, ви розумієте, ну, ті ефіри, там, де е, кажуть, що буде Євген п'ятдесят два з е, Катериною п'ятнадцять, там двадцять, ну, там всяке було, або там, ну, дуже сильно гонять, і там п'ять тисяч людей на ефірі сидить. Тобто люди реально сидять і пишуть, їм цікаві ті передбачення. І я подумала, ну, що я взагалі, ну, від себе завжди говорю, що, ну, я не вірю ні в таро, ні в ворожки, ну, я ніколи туди не зверталась і не буду.
Угу.
Але я розумію, ну, але я не засуджую людей, які туди звертаються, тому що, може, це для них як, ну, як розвага або якась як сеанс психотерапії якоїсь, тобто їм так легше. Але цією піснею я хотіла більше показати, що, ну, ваше від вас ніде не втече, воно само вас знайде. Тобто це не потрібно йти до таро, просто не шукайте, воно само до вас прийде.
Ну, взагалі, у прес-релізі вказано, що пісня написана з, на основі реальних історій.
Угу.
Оце історії саме з Тіктоку, чи когось з твоїх знайомих, чи взагалі, можливо, твоя історія особиста?
Ні, ні, це, власне, дуже багато пісень в мене написані саме з історій з Тіктоку, тому що я веду ефіри, питаюся в людей, слухайте, розкажіть мені якісь там крінжові історії з побачення, або якісь дуже романтичні.
Угу.
І так виходить, що хтось потім після ефіру мені пише от дуже детально, розписують які історії, і я думаю, о, ну і надихають дуже сильно.
Ага. Давай трішки зразу зазирнемо далі, поговоримо про кліп. Кліп ви знімали у Львові. От як народилась ідея такої візуальної частини?
А, ну, взагалі, це було дуже якось досить просто, тому що ми з Роксоланою, з моєю подругою, операторкою, то ми якось подумали, що цій пісні от не треба якогось додаткового сюжету, тобто не потрібно повторювати те, що розповідається в пісні.
Угу.
Тому що я думаю, що, ну, як правило, люди, молодь і не тільки молодь, вони, якщо десь їх щось турбує, вони люблять просто йти гуляти і собі в навушниках слухати пісню.
Угу.
Я думаю, от, можна зробити те саме. Тобто я йду з гітарою, тобто я співаю про це, і я думаю, це от я як показую, як люди себе поводяться, коли от їх щось турбує, вони просто хочуть прогулятися і послухати музику, там себе, ну, якось заспокоїти. Тому що коли ти співаєш людям про те, що їх турбує, їм легше це переживати, тому що вони розуміють, що вони не одні.
І що, ну, що все буде добре.
Ну так. Ну, знаєш, я дуже люблю таке питання про зйомку. От часто буває, що на зйомках іде щось не так, щось не за планом. Чи були в тебе такі якісь ситуації, які ти там згадуєш вже з посмішкою, ну тоді, можливо, не, не дуже смішно було під час зйомок? Чи взагалі все пройшло гладко, як по маслу?
Ні, все пройшло нормально, єдине, що просто, як правило, от, <laughs> я завжди кажу, це як закон підлості. От коли от ми не знімали, щось налаштовували тільки камеру, машини не їздять. Тільки починали зніматися, все один, там, то фура, то ще щось, і там ще, не, то щось гуділо, боже мій, а це трошки так було, ну, десь тригерили певні звуки, але нічого, ми справились, тобто, ну, бо деколи відволікали, бо хтось міг сигналити, бо, думаю, деякі люди такі ніби не бачили, що хтось фотографується або щось знімають, ну, але ні, все пройшло дуже гарно, ми досить швидко справились, і, ну, кліп попав в тренди вже на другий день після релізу, а це, ну, це, до речі, перша пісня, яка так швидко залетіла в тренди, я думаю, ого, значить, значить людям сподобалось.
Угу, ага. Добре, давай ми не будемо тягнути кота за хвоста, тримати цю інтригу. Зараз послухаємо твою пісню, а потім ще повернемось і ще трішки поспілкуємось. Тому Victoria Niro, пісня «Ворожка». Слухаймо.
Скажи, ворожка, де зараз милий мій? Вже кілька днів ніде його не зустрічала, без нього неспокійно на душі моїй. Про нього думаю безсонними ночами. Ти розклади колоду так, щоби вона нам показала, що одна лиш його варта. Судилось долею з ним разом бути нам, і хай про це розкаже все наступна карта. Вона тобі, вона тобі, вона тобі не скаже того, що хочеш чути, якщо карта так не ляже. Вона тобі, вона тобі відкриє незабаром, що він тобі, що він тобі не пара. Скажи, ворожка, де зараз милий мій? Невже він з іншою десь потайки гуляє? Маю всередині емоцій буревій, який мене ніби підштовхує до краю. Ти розклади колоду так, щоби вона нам показала, що я марно непокоюсь. І милий тільки, щоби голос мій лунав, за мною піде навіть на північний полюс. Вона тобі, вона тобі, вона тобі не скаже того, що хочеш чути, Якщо карта так не ляже, вона тобі, вона тобі відкриє незабаром, що він тобі, що він тобі не пара. Доля він не моя, моя, та до нього мене так тягне, як не змогла би без місяця земля, і без нього так ніби я не я. Доля він не моя, моя, та до нього мене так тягне, як не змогла би без місяця земля, і без нього так ніби я не я.
Так, ну що ж, трек уже послухали. Як вам, до речі, можете писати у наших соціальних мережах в коментарях. Думаю, цікаво буде почитати, так?
Я кажу, я кажу, дуже класний трек.
<laughs> Так, я теж так кажу. Добре, але вже сьогодні твої прихильники у Франківську зможуть почути тебе наживо. Розказуй трішки, привідкривай завісу, що приготувала для концерту.
А, я скажу так, що я переду... в мене буде такі два блока. То трошки ліричних пісень, такі для настрою, а потім так трошки більше адреналіну, щоб поганяти кров.
Угу.
Так що готуйтеся до а, дуже такого комбо. Типу і лірика, і весела.
Ага. Там буде, буде що згадати, так?
Угу.
А от як ти готуєшся до виступів? От, можливо, є в тебе якісь такі ритуали, ну, наприклад, там чашка чаю, медитація чи карти Таро, щось таке <laughs> перед виходом, що ти обов'язково маєш зробити.
Ні, таро немає, але насправді, ну що, і я от ніколи не можу вийти на сцену, поки ну, не вип'ю чай зелений, будь-який.
О, ага.
Я просто я чайоман дуже сильний, що, ну, от, в принципі, кажуть, Віка, ти львів'янка, ти мав би каву пити? Я кажу, ні, я по чаях. І все, от завжди, якщо я вип'ю чай, все, в мене і настрій хороший, і я, ну, в мене все добре.
Так, ну давай маленький спойлер. Ворожка прозвучить сьогодні.
Так, звичайно.
О, то це вже, це вже дуже добре. Так, я би ще хотіла поговорити про твою фанбазу, бо я, наскільки знаю, вона в тебе дуже сильна. От чи не, як тебе надихають твої слухачі?
Вони надихають тим, що, ну, я до них дуже люблю звертатися, отак от, ну, я не завжди люблю, знаєте, оце такий дуже так офіціоз, оцей пафос, такий добрий день, там всі мої любі і так далі. Я люблю з ними кажу, добрий день, що ви, як ви, чи, що ви сьогодні їли?
Ага.
Тобто я люблю з ними розмовляти, так як так, і їм це подобається, я так навіть зі сцени розмовляю, тобто кажу, що я, і як ви сьогодні добралися, як погода і так далі, і це людям подобається.
По-дружньому.
От, я не люблю, ну, десь показувати якусь таку, ну, десь там, ну, якусь пафосність, ну, мені це завжди от трохи відштовхувало. От, а от мені подобається те, що ми з ними так от на одній хвилі, і це дуже відчувається, і вони мене дуже сильно підтримують. Тобто я десь якийсь пост викладаю чи сторіс, вони дуже гарно реагують, і то вони зі мною переживають ті моменти, які і я, і це дуже Ну, це дуже класно.
Зворушливо.
Угу.
Так. Добре, а на хейт як реагуєш? На хейт або критику? Чи є вона в тебе взагалі?
Ні, та хейт є у всіх. Ну, немає людини, яку ніколи не хейтили. Там, звичайно, є якийсь хейт, але, як правило, ну, я насправді розумію, там хтось хейтить творчість, ну, наприклад, ну, тому що це суб'єктивно, якщо людина каже, там, от це мені подобається, це мені не подобається, обґрунтовує, ну, кажуть, це нормально, я не буду на це ображатися.
Угу.
А є такі, що просто пишуть там про особисте, ну, кажуть, о, Віка, в тебе там, і мені стоматологи, напевно, деякі пишуть, що, каже, Віка, по, по тобі брекети плачуть. А мій стоматолог каже, ні, Віка, це твоя фішка. То кажу, ну що мені, всіх слухати чи що? Тобто я взагалі не ображаюся, тому що я розрізняю, де людина може сказати, Віка, там хотілося б, може, більше такого, там висловлюю свої побажання. А якщо таке щось написало, ну там лиш би мене задіти, ну то я це навіть, я, я на це навіть не подивлюся, тому що стільки людей, стільки і думок, і ну, людина, яка щаслива, вона не буде просто так хейтити іншу людину. Тому от це завжди якось так, от, навіть коли от є от момент, от зараз би образитися, потім думаю, ай та ні, тут багато енергії тратити.
Правильно. Тому будьте добрішими, не треба хейтити просто ні за що.
Угу.
Добре, давай, я знаю, що у червні анонсований якийсь невеликий або, можливо, великий сюрприз для твоїх фанів. От ти можеш трішки розказати, що це таке буде?
Е, так, в червні я, я казала, що я, я, я дуже хотіла, до речі, це якось оголосити більш так на радіо, а не тільки в себе в соцмережах, тому, до речі, ви перші.
О!
І будуть фан-зустрічі у Львові і в Києві. Я також з них оголошу про те, що в мене починається свій перший міні-сольний тур.
Вау, ага, от як все секрет. Перші слухачі РАІ радіо вже знають цей невеличкий секретик. Добре, а чи плануєш ти дуети або колаборації, можливо, з іншими артистами? Може, вже щось навіть записується в тебе?
Ми якраз працюємо над одним дуетом, я поки що не можу сказати з ким, ну, але я хочу спробувати дуже сильно.
Добре, давай так, чоловік чи жінка?
Жінка.
Ага, добре, тоді буде видно. <laughs> Домовились. Але яку ти музику хочеш творити далі? Тобто ем, більш таку емоційну і глибоку, чи хочеш взагалі спробувати щось, ну, кардинально нове?
А, ну я насправді, в мене зараз якийсь такий настрій, що от я от хочу випускати зараз менше ліричних пісень, то, звичайно, я все роблю більше одну по настрою, але в мене зараз так от більше йде натхнення, воно більш веселе.
Угу.
Тобто я розумію, що зараз такий час, що хочеться людям максимально дати от хоча б даже краплинку до того настрою, тобто чи навіть на концерті з ними поспілкуватися, в ефір вийти з ними поспілкуватися і так само піснями давати людям от настрій. Просто дати людям настрій, щоб вони просто думали, о, ну що, ну не можна навіть, навіть просто військові, в мене дуже багато друзів, вони казали, що не можна, ну, постійно, тобто, плакати, бути, ну, скажімо так, в траурі. Це, це навіть це, це просто не можна, тому що це дух падає як і військових, як і в цивільних, тому, кажуть, якщо є можливість порадіти, радійте. Тобто це військові всі говорять, і що, ну, воюють просто там на нулі. Тому і я розумію, що я це виражаю через творчість, і я от хочеться, щоб людям це ще більше відгукнулося.
Давай в наш вже етер трішки підходить до завершення, і треба зробити хвилинку самореклами. Де тебе можуть наші слухачі знайти, де за тобою стежити, в яких соціальних мережах?
Ви можете мене знайти у Львові і у всіх соцмережах, Інстаграм, Фейсбук, Ютуб, всі Victoria Niro, всі стрімінгові платформи, а також сьогодні у Франківську в Арена Центр дев'ятнадцять нуль нуль. Сольний концерт. Я вас всіх чекаю.
О, це гарно. І наостанок, що б ти побажала нашим і твоїм слухачам?
Я завжди бажаю всім одного. Всім бажаю всього найкращого і побільше.
Ага, дуже гарно. Я тобі дуже дякую, що ти завітала. Будемо чекати обов'язково тебе знову, вже з новими піснями, з новими кліпами, з новими емоціями. А я нагадую, що у нас в гостях була Victoria Niro, в якої, до речі, сьогодні концерт в Івано-Франківську. Тому чекаємо вас там, не прогавте, а ми почуємось.